Боти – це, як правило, доволі професійні люди, які чудово розуміють, на які наші емоційні кнопочки тиснути.
Деякі речі, вони більш тонко зроблені, і ти розумієш, що народ ведеться.
Замість вашого коментаря, що це не так, просто мовчки даєте посилання там на Генеральний штаб.
Насправді бульбашки – це дуже природні штуки, тому що ми шукаємо собі подібних. Да? Тобто ми шукаємо своє середовище, своє оточення, і ми самі себе певною мірою заганяємо в ці бульбашки. І тут питання в тому, що наскільки ми можемо вийти з цих бульбашок і подивитися, а що ж за ними.
Ефект бульбашки, так, ми можемо скільки завгодно сміятися над цим терміном, всі там кажемо, що ми у власних бульбашках, але так і є. Тому що чим більше якусь тему ми шукаємо, тим більше алгоритм починає показувати нам цю тему. Ну це ж логічно, ви шукаєте, як купити квартиру, припустимо, або ви просто цікавитеся, бо хтось купив квартиру, і тут ви раптом бачите, що у вас починають пропозиції якісь там виникати, тому що ті всі технологічні компанії, які <laughs> працюють на цьому ринку, вони завжди цікавляться нами як споживачами.
Взагалі, як працює Росія? Росія найбільше працює на емоціях. Тобто вони досить, і тут треба визнати, да, тут треба знати свого ворога в обличчя. А Росія дивиться на таргетовані аудиторії і, відповідно, намагається зачепити їх за якісь болючі речі. Це може бути мова, це може бути умовний Порошенко чи Зеленський. Да? Це можуть бути питання там, от з останніх кампаній, то що виловлювалися там жінки в ЗСУ, призов всіх жінок. Да? Тобто вони беруть за якісь болючі штуки і намагаються ці теми розкручувати, граючи перш за все на емоціях. Люди, звісно, вибухають, особливо коли є несправедливість якась чи щось таке, що їх торкає. І от вони аж починають обурено реагувати.
Його завдання з тріщинки зробити прірву або показати як прірву. Тут дуже важливо зрозуміти, що те, як ми це сприймаємо, є більш важливим, ніж те, як воно є насправді. Тому основний вплив на драматичне сприйняття вас як глядача йде через ваші емоції.
Те, що боти підсилюють цей ефект, і ворог це прекрасно знає, і це знають боти, тому що боти – це, як правило, доволі професійні люди, які чудово розуміють, на які наші емоційні кнопочки тиснути. Ми можемо за дуже елементарними речами визначити. Я вам скажу, що я в своєму Фейсбуці, навіть у своїй бульбашці, інколи бачу коментарі, скопійовані слово в слово. Якщо ви бачите скопійований слово в слово в коментар, і він у вас трапляється раз, два, три, чотири, п'ять разів, то це перший такий дуже важливий сигнал. Мова не йде про те, що усі думають однаково. Мова йде про те, що хтось хоче, щоб ви думали, що всі думають однаково. Це дві величезних різниці, правда ж? Коли усі думають однаково, це одна історія. Коли хтось хоче, щоб ви так вважали, це вплив на вас, на вашу поведінку, власне, на те, щоб ви змінювали вашу поведінку. Змінювати поведінку – це не означає десь там бігти або що. Наприклад, сісти, закритися і не виходити ніколи Із цього стану це вже є зміна поведінки. Ви можете дуже просто, наприклад, запитати, там, я не знаю, своїх знайомих, чи багато особистих ваших знайомих умовно призовного віку, там, нехай 25-50. Скількох із цих особистих ваших знайомих з заламаними руками тягнули в воєнкомат? От, ну, якщо там одна людина, ну, таке може трапитися у кожного. Але якщо це 10 людей, ой, божечки, тоді треба бити в набат, я не знаю, писати президентові. Але я дуже сумніваюсь, що ви в своєму колі знайдете таку кількість людей, яких тягнули з заламаними руками. Що це означає? Це означає, що реальний світ, оці реальні люди, та, вони живуть своїм життям, продовжують заходити у власний під'їзд, купують їжу для своєї сім'ї, не бояться поїхати на дачу, наприклад, там, я не знаю, покопати город, бо зараз уже от весна. Так, це означає, що реальне життя може відрізнятися від того, що ви прочитали в соцмережах.
Росія використовує просто, ну, класичну історію divide et impera, по-перше, да? Тобто внести будь-який розбрат в суспільстві і таким чином знизити резистентність українського суспільства, в принципі, це одна з цілей, яку Росія ну, для себе ставить. І вони це намагаються робити, ну, просто всіма можливими способами, починаючи там мова, релігія, зарплати, зрада на фронті, ну і от там ці от особливо зараз популярний наратив серед них, це що українців там будуть виселяти з Європи, що ми там всім набридли, і нас вже там будуть обкладати податками, це, і щоб ми верталися і так далі. Тобто, по суті, вони намагаються глобально, да, впливати на наш спротив, на те, щоб ми не були такі ну, об'єднані, да, проти, власне, самої Росії. І вони шукають будь-який привід, будь-який спосіб. І, ну, і очевидно, що вони це роблять доволі професійно. Тобто, я ж кажу, тут не треба недооцінювати. Тобто, да, вони іноді роблять абсолютно дурню, і ти такий дивишся, типу, ну серйозно, да, ви думаєте, на це хтось купиться. Але деякі речі, вони більш тонко зроблені, і ти розумієш, що народ ведеться.
З мого досвіду, я людина, яка працює там з комунікаціями, звісно, не перший рік. Половина тих, хто надзвичайно вперто, переконливо і дуже однозначно дає поради у якихось фейсбучних ситуаціях, це люди або з закритими профілями, або з якимись дуже сумнівними такими історіями. Ми можемо далі в Гуглі просто пошукати історію цієї людини, подивитися, хто ця людина, чому ця людина, зрештою, вважає, що вона має право вам давати поради. Наступний важливий для мене сигнал. Мені, щоб це комусь, чесно кажучи, сидіти і давати зранку до ночі поради у Фейсбуці, треба покинути усю свою роботу і тільки там давати поради. І тут виникає наступне питання. А раптом людині платять за те, що вона щось пише вам у Фейсбуці? Може, це її така робота розривати вас емоційно? Тому що це ж скільки часу треба мати, щоб там весь час сидіти.
Для того, щоб Цю інформацію тривожну, яку повторюють мимоволі або свідомо агенти впливу, треба апелювати до першоджерел, до державних джерел інформації. І це достатньо просто. Якщо це відбувається онлайн, то ви просто мовчки даєте замість вашого коментаря, що це не так, просто мовчки даєте посилання там на Генеральний штаб, на документацію, яка висвітлює поточний стан справ. І коли вам заперечують там емоційно знов, намагаючись за вас збити з цієї хвилі, ви просто повторюєте той самий меседж.